Привітики! І я дуже рада вас бачити сьогодні. Я обіцяла вам дещо цікаве на сьогодні. Я бачила ваші коментарі з приводу стоп. Багато кого цікавило, в принципі, типу, що нам взагалі робити з тими стопами? У когось є проблема в тому, що кісточки торчать на ногах, у когось є проблема в тому, що просто зудять стопи або просто болять. У когось є проблема в тому, що десь мозолі виникають, і це дискомфорт. Тому я пропоную сьогодні попрацювати зі стопами і взагалі з литками. Тому що, по-перше, це дійсно забирає це відчуття втоми з ніг, а по-друге, що дуже важливо, це те, що наша стопа – це по факту наш балансер, да? Тобто, якщо б не наші пальчики, ми падали вперед. Вот, то коли ми йдемо, ми пальчиком натискаємо, і у нас розділяється навантаження по всій стопі. Тобто це один із найважливіших частин, тобто <laughs> ми б не змогли ходити навіть без цього. Тому я хочу, щоб ви знайшли собі щось схоже на кубик. Це може бути книжка або якась коробочка. І взагалі можна резинку, фітнес-резинку, але так як мою резинку утащили кудись коти, можна використовувати звичайну резинку для волосся. Насправді дуже зручно. <laughs> Як бачите, моя резинка перейшла з мого волосся до моїх ніг. І що головне, я в перший раз можу бути з розпущеним волоссям, тому що всі пучки на голові достатньо сильно напружують. А тут я буду вже гарненька, приймаю всі компліменти в коментарях, тому буду дуже вдячна. Також підписуйся, став лайк, пиши коментарі, що б ти хотів потренувати, що тебе непокоїть, і я намагатимусь вирішити твою проблему. Поїхали до розминки. Ми в будь-якому випадку маємо провести легку розминку суглобову, тобто вперед-назад, вправо-вліво. Тобто не розслабляйте сильно, у вас не буде падати голова. Легка розминка. Плечі назад. Нам потрібна суглобова гімнастика не просто так, вона нам розігріває тіло і каже тілу, типу, дивися, я хочу зараз фізично попрацювати, в мене зараз буде навантаження. Типу, аля, всі підготуватися. Тут от та ситуація, коли краще без сюрпризів. Ну, типу, бо тіло там може такий сюрприз потім устроїть, повірте, вам не сподобається. Пальчики. Пальчики можна не розминати, але насправді у багатьох ось ця частина перенапружена, тому краще з нею теж попрацювати. В праву сторону, в ліву. Тепер на лікоть. Тут же спинка у нас рухається.
Насправді дуже люблю займатися з розпущеним волоссям. Я чувствую, як воно рухається. Мені так добре, нічого не стискає голову. Так, тепер грудний коло, в другу сторону коло, в одну сторону коло, в другу сторону коло. Угу. Поїхали до тазу. Одну ножку назад провернули, опустили, посадили сідницю, підняли. Вверх, вниз і назад. Вверх, вниз, назад. Так само другу. Не забувайте кульшові суглоби. На секундочку. Вони намагаються взагалі вас носити на цьому світі. Ні, насправді кульшові суглоби є достатньо частою проблемою, особливо у жінок, особливо постсовєтський простір, радянський простір. О, суржик, мій коньок просто. Тому що були дуже популярні дуже вузькі юбки, не було популярно рухатися, особливо працювати з тазом, не було популярно оці шпагати, оце все. І якби <clears throat> не особо працювали кульшові суглоби, тільки ото рачка мити, і, на жаль, це впливає. Типу, це вроді незначні речі, але вони впливають. Так, тепер ми попрацювали з кульшовими суглобами. Давайте ще з колінами. Просто я думаю, я вам все одно зараз буду давати з ними трошечки роботи. Так, трошки ми розімнемо. Чому? Тому що я не хочу давати вам тільки стопи, у нас будуть вправи на стопи, але ми ще будемо використовувати трошечки литки, тому що найчастіше ці дві зони і не пропрацьовують. Так само другу сторону, другу ножку. Можна носочок на себе ще. Так, і так само другу на себе носочок, бо там трохи не допрацювали. Так, тепер можемо йти, в принципі, до стоп. Перше, що нам потрібно буде, ми будемо брати резиночку нашими пальчиками. Тобто ми ставимо резиночку, зжимаємо пальчиками, кидаємо. Зжимаємо, кидаємо. Можете використовувати не тільки резиночку, можна використовувати будь-що. Головне сам рух. Да? Зжати, кинути, зжати, кинути. Тобто ми таким чином зараз розігріємо добре нашу стопу.
Надіюсь, вам видно. Прям намагайтеся максимально. Так само другою ножкою, ніжкою. Наші стопи мають дуже багато м'язів. По більшій часті це м'язи, які рухають пальці. Не забувайте, у нас так само і зап'ястями. У нас же ж тут, зап'ястями, руками. У нас же ж тут так само дуже багато м'язів, які рухають пальці. От, ми трошечки розігріли. Далі, це дуже дивна вправа, але нам потрібно поставити, тримати рукою 4 пальці і намагатися підняти великий. Тільки великий. Потім тримати великий палець, піднімати 4 маленьких. <laughs> Так, дуже дивна вправа. А тепер пробуйте робити це без пальців. Тобто, ну, в плані без рук. Без пальців рук. Тобто піднімати чисто великий палець і маленький. Ой-ой. У мене іноді не включається. О. Бачите, спочатку тяжко йде у всіх, але потім воно трохи вирівнюється. Далі так само другу ногу. Спочатку можна притримувати. Чому притримувати це окей? Тому що вам потрібно вивчити рух. Так само другі 4 пальчики. А потім ви вже будете спокійно так подумати, я вас вчу рухати пальцями. Це трошечки дивно, правда? Але дуже потрібно. Тепер пробуємо без. Пальчик 1, 4 пальчики. Пальчик 1, 4 пальчики. Пальчик 1, 4 пальчики. Тобто, то великі пальці, то 4 маленьких. Оп. 1, 1, 1. Угу. Тепер, що нам потрібно зробити? Нам потрібно потягнути один пальчик на себе, в сторону, на себе, назад. Так само потім, притримуючи великий палець, потягнути на себе 4 маленьких пальчики. Можна це робити з допомогою кубіка, я зараз покажу як. Притримуємо. Спочатку великий тягнемо вверх в сторону.
І 4 маленьких. Ми можемо це робити без рук, якщо, наприклад, вам незручно. Як я і казала, на кубикові. Не можу сказати, що це набагато легше, <laughs> якщо чесно. Ставимо один великий палець і другий великий палець, а маленькі пальчики опускаються вниз. Ми їм прожимаємо вниз. Так само навпаки, ну, ми ставимо 4 маленьких пальчики і великий прожимаємо. Мені більше подобається все-таки рукою тягнути, бо я так краще відчуваю. Але якщо вам зручно так, можете так. Ну, типу, тільки на бочок, на частину так, щоб у вас один провалювався. Заодно потягнемо литки. Ви з моїм волоссям мене трохи не бачите. Да, ставимо ножки на кубик або на щось і уходимо вперед, так, щоб у нас таз уходив вперед. Можна трошки зігнати колінця. Маєте відчувати литки. Якщо не відчуваєте, одну ножку поставте попереду, другу залиште там позаду. І вперед виштовхуйте таз. Теж достатньо добре тягне. І навпаки. О, я відчуваю, де в мене більше тягне. Так. Поїхали далі. Я хочу спочатку вам показати вправу з м'ячиком. М'ячик може бути не у всіх, але у багатьох може бути саме тенісний м'ячик. Можете його використовувати, але не дуже сильно на нього ставайте, бо вони лопають. І так, перше, ми ставимо м'ячик під литку, знаходимо м'яз і проходимося вздовж. Дуже допомагає, розслаблює. Якщо у вас дійсно з цим трабли, дуже рекомендую купити м'ячик. Такий. Він не дуже дорого коштує. Я думаю, на Аліекспресі можна знайти за гривень 60. А я українському, ну, я не знаю, чи український бренд, але <laughs> купляла в Україні, і він коштував щось там 150. Але мені треба було срочно. Так, вперед-назад. Ну і плюс якість. Як не крути, китайські сайти мають і не дуже гарну якість. Тут кому як, знаєте.
Я купляла шарики і на китайських сайтах, і купляла в українських магазинах, і якість дуже різниця. Дуже-дуже сильна різниця. Тому що він гумовий, він більш жорсткіший. Тепер так само по стопам. Можна сидячи, можна повністю вставати і давити на м'ячик, прям продавлювати внутрі. Там, де ближче до пальчиків, зовнішній свод стопи. Знов переходимо. Особливо внутрі, там у нас м'язи великого пальця. І найчастіше у кого і кісточки вилізають, от з ними треба працювати. Так, само другу. У мене є з цим <laughs> проблема, тому я дуже пропрацьовую завжди ці м'язи і завжди я відчуваю в них дискомфорт такий. Але якщо ви знайдете ті вправи, які вам потрібні, як знайти ті вправи, які потрібні? Які ви відчуваєте щось? Якщо нічого не відчуваєте, скоріш за все, або це не потрібно вам вправа поки що, тому що ви до неї ще не доросли, або вже не потрібно, <laughs> бо ви вже її переросли. Так, доросли я маю на увазі, що типу якісь там м'язи ще затиснуті, які не дають вам відчути. Так, а тепер ми пройшлися м'ячиком, це дуже розслабляє, але нам бажано або потягнути ми зараз зробимо з двох сторін. Перше, ми ставимо ноги, носочки на кубик-книжечку, п'ятки, носочки разом і присідаємо. Тільки дивіться, щоб у вас кубик не уїжджав. Насправді, це досить корисні вправи, але будьте обережні, якщо вам дуже неприємно, гострий біль, зупиняйтеся. Нам не потрібно робити це через жорстокість до свого тіла. Угу. І назад. Потягнули так пальчики. А тепер цікава вправа. Напишіть мені, у кого вийшло. Заодно подивимося, наскільки у вас гарні стопи. Стаємо на стопу повністю, на носочок, опустили колінце. І назад. Вийшло? Напишіть. Мені цікаво, яка статистика, якщо чесно. Я не впевнена, що у багатьох це вийде. У дуже багатьох не вийде сісти так, а у багатьох не вийде спокійно перейти сюди. А якщо у вас не вийшло сісти так, отут я вам точно зможу допомогти. Халасан.
The next. У нас резиночка досі актуальна. <laughs> Як і для мого волосся, так і для ваших носочків, пальчиків. Ми беремо, ставимо між пальчиками і намагаємося тягнути пальчики, тільки якось на одному рівні поставте, так, щоб воно відчувалося. І тягнути пальчики до себе. Тобто, зрозуміло, якби до всіх інших чотирьох тягнути. Щоб у вас рухалися пальці. Ця вправа прикольна, але складна. Взагалі, всі ці вправи, вони по факту прості. Можете брати більшу резинку, ви можете, <clears throat> там, не знаю, пробувати з різними видами еластичних гумових таких жгутів. Але суть в тому, що прості вправи, вони рухають суглоби. Тобто, ось суглоби, м'язи, нам не потрібно чогось тут складного. Головне їх робити постійно. Це більш важливіше, чим робити це з більш пружною резинкою чи ще чимось. Далі ми намагаємося пальчики розставити, розчепірити, отак от. Прям тягнути в різні сторони. І назад. Тягнути в різні сторони. Назад. Тягнути в різні сторони. Назад. Тягнути в різні сторони. Розчепірь, отак втик. Як і ці пальчики. І вниз. Чому я можу сказати, що ці вправи працюють? Тому що в мене є генетично закладені, що в мене можуть бути кісточки вилазити, вони в мене трохи вилазили, ну, що вони в мене з вузьким взуттям починали все більше і більше вилазити. Але за рахунок того, що я постійно почала робити ці вправи, достатньо гарний результат, і, в принципі, вони мене вже взагалі не безпокоять. Я себе почуваю добре, але <laughs> єдине, що я коли роблю ці вправи, мені треба постійно думати. Мені складно сконцентруватися на двох речах одночасно. Я так ще й руки, бачите, тягну пальці. Розчепірили. І назад. Розчепірили. Я навіть вміла один, ну, і навіть зараз потрохи вмію рухати мізинцем і великим, мізинцем і великим. Але да, це, <laughs> чесно кажу, це складно. Я пам'ятаю, якось в мене так чуть не згорів омлет за рахунок того, що я стояла, пальцями рухала. Угу. Так, супер. Останню вправу, яку я хочу вам дати, це пальчики на себе, одну ножку, другу ножку, прям потягніть добре.
Одну ножку і другу ножку. Не забуваємо вдягати нашого розміру взуття, тому що це ви ходите в взутті дуже багато найчастіше, або сидите, і це впливає більше, ніж ви робите 50-хвилинну руханку. Добре, тоді сьогодні я вас відпускаю. Я вам бажаю здорових стоп, щоб у вас нічого не боліло. І я чекаю вас на наступних тренуваннях. Обов'язково поширюйте це відео і нехай всі ваші близькі будуть здорові. Па-па! До зустрічі! Побачимось на наступному тижні!